Хочеш, щоб твій трек звучав жирно, але не шариш, що за штука ця сатурація і звідки вона береться? Салют! На зв'язку G36 Studio, і сьогодні я розповім, що таке сатурація, 5 основних її видів, звідки вона пішла, що вона робить і як качає твій звук. Поїхали. Перший тип — лампова сатурація. Це імітація звуку лампових підсилювачів, коли студії ганяли сигнал через вакуумні лампи. Вона додає парні гармоніки, це м'які теплі спотворення, що роблять звук густим і насиченим. Наприклад, вокал чи бас звучить, ніби записаний у вінтажній студії з приємною теплотою і глибиною. Плагін по типу Black Box від Plugin Alliance відтворює цей вайб ідеально, роблячи звук живим і соковитим. Другий вид — стрічкова сатурація. Пішла від аналогових магнітофонів 60-х та 80-х років, де звук записувався на магнітну плівку. Плівка м'яко стискає сигнал і додає гармоніки третього порядку, створюючи шипіння і теплоту. Це згладжує різкі піки, вона робить звук цілісним, особливо на групі барабанів чи струн. Virtual Tape Machines від Slate Digital імітує цей ефект, додаючи вінтажний шарм та склеєність твоїм трекам. Третій — транзисторна сатурація. Походить від транзисторних підсилювачів. Вона генерує агресивні непарні гармоніки, що додають хрусткий панчовий звук. Це робить інструмент, як снейр чи електрогітара, різким і таким, що вистрибує із міксу. SSL Native X Saturator відтворює цей драйв, роблячи звук злим і напористим, як через гітарний стек. Четвертий — це сучасна штука, не прив'язана до старого заліза. Працює через алгоритми, які дозволяють точно додавати гармоніки, часто із мультибендом для контролю частот. Вона може бути від ніжної до трешово дисторшнутої, залежно від налаштувань. Спектр від Waves Factory дає хірургічну точність, дозволяючи підкреслити верх на вокалі чи додати блиск тарілкам без зміни основного сигналу. І останній bit crusher сатурація з'явилася в 90-х роках із появою цифрових технологій, коли бітрейт і частоту дискретизації навмисно занижували для створення lo-fi ефекту. Це створює хрусткий брудний звук, як із 8-бітних ігор чи старого модема. Decimort 2 від D16 робить кіки чи синти божевільними і унікальними, ніби з ретро-відеоігр або дабстеп. Ось такі 5 видів сатурації. Пиши, яку і на чому юзаєш ти, вподобайка, підписка. На цьому все. Побачимось.